Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Нові правила торгівлі на ринках на території Горішньоплавнівської громади, скасування податкових канікул для підприємців, будівництво укриття на території ЗОШ номер три. Ці та інші питання розглядалися на останній цього року сесії міської ради. Як змінилися і чого навчилися горішньоплавняни за рік, що минає? Чим цікавим і корисним зайнятися дітям під час зимових канікул? У виставковій залі музею на відвідувачів чекають нові виставки і чудова новорічна фотозона. Невигадана історія одного годинника, що переживає не першу свою війну. Також у номері гороскоп на наступний рік для всіх знаків зодіаку, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». Нагадуємо, що ще можна придбати абетку нашого міста, яку випустили до Дня першопрохідця. Для цього звертайтесь безпосередньо до редакції газети «Телеекспрес». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.